Нова декларація, нові черги. Через цокольний поверх податкової адміністрації за два дні пройшли більше тридцяти тисяч людей. Причина – новий вид декларації, передбачений податковим кодексом. Звітувати про те, скільки людей працювало на кожного підприємця та яку зарплату вони отримали, тепер мають усі зареєстровані суб'єкти підприємництва. Таких на Львівщині більше ста тисяч.
Фізособи раніше не здавали по зарплаті, а тепер нові бланки, нові вимоги кодексу, і фізособи теж мають здавати, тому дуже багато людей.
Кожній людині зі звітом доводиться чекати своєї черги не менше години.
Залежить як кому. Якщо людина перший раз бачить документ, то ясно, що вона їй ускладнила життя. Якщо мені вона його не ускладнила, крім того, що час на здачу. Все.
Робочий день для тих, хто приймає декларації, подовжили до дев'ятої вечора. У вихідні теж працюватимуть.
Будемо працювати завтра в суботу, будемо працювати в неділю. Ну, понеділок граничний термін, останній день. Ну, так само будемо <laughs> працювати до останнього платника.
Зрештою, стояти у черзі не обов'язково, якщо не здавати декларацію в останні дні. Крім того, кожен підприємець може подавати звіт в електронній формі.